Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. Я мене звати Даріна Глущенко. Щодня ми обговорюємо про те найактуальніше, найважливіше і, звісно, що найцікавіше, що відбувається в Україні та світі. На календарі середа, 10 вересня, наш черговий інформаційний тиждень, який ми проводимо разом з вами на посередині, на самому екваторі. Сьогодні будемо говорити про запальні та гарячі теми політичні. Зокрема, як бачите, до нашої розмови доєднався наш сьогоднішній гість, це український політолог Володимир Фесенко. Пане Володимире, я рада вас бачити, мої вітання і моя подяка, що знайшли час та можливість.
Вітаю вас.
Звісно, що ми розуміємо, що будемо починати із ситуації в Польщі, зокрема стосовно того, що туди залетіли російські шахеди. Прем'єр Польщі Туск сказав, що за ніч було зафіксовано 19 вторгнень у повітряний простір їхньої країни, і значна частина дронів залетіла з Білорусі. Інформації насправді дуже багато, як і питання, проте відповіді немає, але пропоную потроху в цьому розбиратися, пане Володимире, разом з вами. Зокрема, польський аналітики загалом говорять про те, що росіяни навмисно прокладали маршрут польоту дронів через польську територію, що Путін віддав таким чином наказ перевірити можливості Польщі, що цей шлях відповідає відомим локаціям попередніх польотів і падінь дронів, і що це явно перевірка Збройних сил Польщі і всього загалом ланцюга прийняття рішень від уряду через Міністерство оборони до пілотів і зенітних підрозділів. Навроцький, президент Польщі, прийняв рішення скликати засідання Ради національної безпеки протягом 48 годин, тобто протягом двох діб. Defense Express повідомляє, що Росія готувала дронові атаки на Польщу ще з липня. На російських БПЛА вже фіксувалися польські, литовські сім-картки. Президентка Єврокомісії фон дер Ляєн сказала, що заявила, що ми побудуємо стіну дронів і запустимо моніторинг кордону Європи з Росією. А от тим часом в Білорусь, в Міноборони, там заявили, що їхня країна передала Польщі інформацію про заблукалих дронів і збила деякі БПЛА. І завдяки цьому Польща змогла оперативно відреагувати, піднявши в повітря свої чергові сили. Знову ж таки, пане Володимире, інформації багато, питань багато. Конкретного питання до вас в мене немає. Я просто пропоную зараз розібратися в тому, що сталося. Як ви оцінюєте загалом реакцію Польщі, реакцію НАТО, ну і що буде далі?
Ну, давайте не все відразу, а то да, отак от все в одну купу вивалили.
Давайте, просто ж багато всього, знаєте, хочеться обговорити.
Да, так от, ну, я згоден з першою оцінкою, те, що ви процитували. Це перевірка. Да. Це не атака, не напад на Польщу, як у нас багато хто говорить і пише.
Угу.
Ну, є припущення, я думаю, що саме так воно і є, що це не шахеди, а гербери, тобто не бойові дрони, оманки, да, і саме перевірка, да, як буде реагувати Польща, як будуть працювати ланцюги ухвалення рішень.
Обманки?
От я згоден з оцінкою польського колеги, який саме на це звернув увагу. Я абсолютно переконаний, що да, це провокація, свідома провокація, це не випадково залетіло до Польщі.
Угу. Угу.
Це не, як зараз пояснюють в Білорусі і в Росії вже є пояснення, що нібито винні українці, звичайно, що це наша РЕБ відхилила російські дрони, і вони от залетіли до Польщі. Але на що спрямована ця провокація? На те, щоб от перевірити, да, це перевірка, ну перевірка і на слабо. А як будуть реагувати? От, наприклад, будуть, не будуть збивати. Поки що єдиний позитив, підкреслю, єдиний, це те, що збивали. Продемонстрували, будуть збивати. О, це вже добре, це вже якийсь крок вперед. Нагадаю, раніше не збивали, боялися.
Ну і такої кількості не було.
Да, не збивали, да. А зараз починають збивати, ну, тому що ціла група залетіла.
Угу. Угу.
Це вже добре, але на ланцюги ухвалення рішень, що в Польщі, що в НАТО працюють дуже погано.
Так.
В Кремлі задоволені. Ну от те, що Навроцький сказав, що протягом 2 діб буде збиратися Рада безпеки Польщі.
Угу.
Ну, слухайте, а якщо буде напад на Польщу, напад, не зараз от провокація, а напад реальний, теж будуть протягом 2 діб збирати. Ну, якщо це так, Польща програє війну. І швидше, ніж це було в 39-му році. Навроцькому легко воювати, як зараз багато хто саркастично оцінює ситуацію у нас, що, ну да, з бандерівцями з минулого воювати легше, ніж з реальними росіянами. Ну, воювати не збираються, тому що ризик великий, але тим не менш, ну, реакція заслабка. Оце очевидно.
Угу.
З НАТО, ну, поки що я не чув жодної реакції. Жодної реакції з боку НАТО.
Не було, не було.
Так. Реакція, яка має бути, от про це сказав наш міністр закордонних справ. Ну, про наслідки попередив президент Зеленський. Я думаю, що це правильно, що відразу попередили, що це провокація, да, і що далі може бути. Далі може бути продовження. Абсолютно згоден. Я навіть скажу, яке може бути продовження.
І наш міністр закордонних справ Сибіга теж попередив поляків, що або треба продемонструвати силу, зокрема, попередити, що якщо такі провокації будуть продовжуватися, якщо будуть удари по прикордонах з Польщею, а далі НАТО, і, до речі, не тільки НАТО мають зробити заяви, там Румунія є. Я не про Угорщину, там хай Орбан сам розбирається, а от Польща, Румунія. І там, і там є американські військові бази, натівські, точніше, натівські військові бази. Так от треба попередити, якщо будуть атаки на прикордонні з Польщею і Румунією регіону України, а це ризик ударів по території цих країн, які є членами НАТО, то НАТО попереджає, що воно буде робити всіх необхідних заходів рятування, захисту своєї території, зокрема, попереджає Росію, що воно буде збивати російські ракети і дрони, які наближаються, підкреслюю, наближаються до кордону з країнами НАТО. Дозвіл з боку України, я думаю, буде отриманий. От не треба боятися, що це викличе війну між Росією і НАТО. Ні. Але це буде попередженням, от на яке Путін відреагує з розумінням. А якщо не буде належних дій, я, до речі, ще в 22-му році, коли перші ракети і перші дрони потрапили на територію Польщі, потім Румунія, я попереджав, буде далі продовження, їх буде більше. От зараз це свідома провокація. Щоб вони там не пояснили Москві, це свідомо. Що може бути далі? Де є ризик? Нагадаю, частина дронів рухалася, це не тільки обманки, це можуть бути розвідувальні дрони, рухалася в бік Жешува. Там база, яка є хабом логістичним для того, щоб направляти зброю до України. Спочатку вона потрапляє до Польщі в Жешув, а потім йде далі. Да. Ну, з Жешува, я так там користується послугами цієї авіаційної бази, зокрема, і наше керівництво. Так що це така приваблива ціль для Росії. Да. І якщо зараз от нема належної реакції, то через певний час, от запам'ятайте мої слова, через певний час може бути випадковий заліт на російських вже бойових дронів в бік Жешува. Да, скажуть, да, що знов відхилили українське РЕБ і так далі. Але це те, що може бути далі. А зараз це не просто перевірка того, як реагують в Польщі, в НАТО, як ухвалюються рішення, будуть, не будуть збивати. Не тільки це. Нагадаю, що нещодавно новообраний президент Польщі, який тільки набув повноважень, от лише десь місяць при владі, Він побував з першим візитом в США, зустрічався з Трампом, і Трамп пообіцяв Навроцькому безпеку, гарантії безпеки. Від кого? Від Росії. Ну і от вам перевірка. Да. Чи працюють гарантії безпеки з боку США? От відреагує Трамп на відверту провокацію, да, це не атака, ще раз підкреслюю, це провокація, да, пояснюють, що це випадково і так далі. Але в таких відносинах випадковості не буває, да, і треба попередити сторону, яка, от, скажімо так, несе за це відповідальність. А відповідальність несе саме російська сторона. От треба попередити полякам і американцям. Раз США взяла на себе через Трампа на зобов'язання, тут я вже не кажу про НАТО, насправді гарантом безпеки має бути НАТО і членство Польщі в НАТО. Але якщо взяли зобов'язання, ну, значить, треба попередити росіян, що не може бути навіть випадково. Да. Не хочете, щоб були негативні наслідки, забороніть своїм дронам перебувати в повітряному просторі поруч з кордоном Польщі, щоб не було от таких випадкових зальотів. Да. Так що це ще випробування Трампа. Якщо Трамп ніяк не відреагує, це буде ще аргумент для Путіна, що Трамп слабкий і що знущатися над Трампом можна далі. Ну і ще одна річ, на яку теж зверну увагу. Насправді, от ця провокація, вона багатоцільова. Це, от я, як казав, в першу чергу випробування, як на це будуть реагувати. Але я вам скажу, я не здивуюсь, якщо після цієї атаки, атака символічна, скоріше психологічна, але з'явиться інформаційна хвиля через корисних ідіотів в Польщі, скажу, це не політкоректно, але ну, хто знає цей термін, це не я його вигадав, да, це давній термін «корисні ідіоти», да, які будуть розповсюджувати російські наративи, що, мовляв, ця проблема в тому, що на нашій території є хаби, які, скажімо, допомагають українцям.
Угу.
Да, от якщо не буде хабів, які допомагають українцям, через які йде зброя, боєприпаси для України, ну тоді не буде таких ризиків. Насправді, я ж кажу, ризик головний для Польщі з боку Росії. Оце потенційний ризик. І значна частина поляків і польських еліт це чудово розуміє. Але буде розповсюджуватися такий наратив. Вони хочуть знов використати оцей антиукраїнський настрій, який існує в Польщі. Це теж один з можливих наслідків. Подивимося, як воно буде далі. Я не думаю, що це спрацює, але тим не менш, це теж може бути одною, скажімо так, з цілі цієї атаки на Польщу. Тому це і перевірка поляків, НАТО, американців, Трампа самого. Да. І в той же час це провокування нової напруги між Польщею і Україною.
Угу.
Про Трампа ви згадали. Коли його запитали про російські дрони над Польщею, то він просто проігнорував це питання. Reuters пише також про те, що НАТО не розцінює інцидент з БПЛА в повітряному просторі Польщі як атаку. І от якщо повернутися до Трампа, як ви вважаєте все-таки, якщо проаналізувати його заяви, його дії стосовно Росії, як ви вважаєте, пане Володимире, чи буде якась рішуча і гостра реакція зі сторони Білого дому, зокрема зі сторони очільника Білого дому?
Ну, з боку Трампа, скоріше за все, ні.
Угу.
Тому що Трамп таких речей, на жаль, не розуміє. От у нас, ну, не скажу, що це якийсь тренд, але по відношенню до Трампа є абсолютно різні думки. Ну, зараз вже нема жодних великих очікувань від Трампа.
Так.
Домінують скоріше у нас, де не тільки у нас, в Європі теж, але у нас домінують скоріше критичні оцінки, багато саркастичних оцінок. Трамп, безумовно, не дурень. І не клоун, да, це теж модно зараз, що от, ну, просто, що ну, такий дурень там, мовляв, зараз керують США, він не дурень, ні. Але він не класичний політик і не класичний державний діяч. Він думає і діє часто густо як бізнесмен, от по аналогії з бізнесом. Як війни в бізнесі, так от і в політиці. Він, наприклад, війну між Росією і Україною сприймає, як це не прикро, сприймає як особистий конфлікт між Путіним і Зеленським.
Путіним і Зеленським, так.
Хоча насправді це не так. Це не так. Да, Путін, безумовно, уособлює імперські амбіції Росії, прагнення відновити Російську імперію, да, але тобто це ширше. Да, просто Путін – це концентратор і уособлення російської імперської політики. А ми, це ж не Зеленський, ми себе захищаємо. І Зеленський, і Збройні Сили України, і значна частина українців. Да, так що тут справа не тільки в особистості. Але Трамп це так сприймає. В даному випадку я чому не очікую якоїсь реакції, тому що я думаю, що він, Трамп, не дуже розуміється от на таких деталях питань національної міжнародної безпеки. Ну, от зверніть увагу, от я інший приклад наведу, зараз більш актуальний для США, набагато більш актуальний, ніж інцидент в Польщі, тому що прямо він США не стосується, а те, що це фактично перевіряють росіяни самого Трампа, чи буде він реагувати, не буде, значить, те, що він сказав Навроцькому, це так, пустушка, да, нічого не значить. А от Катар, атака Ізраїля на керівництво Хамасу в Катарі, <laughs> Пишуть, що там обговорили пропозиції американців, і тут бац, такий неприємний інцидент. Да. А Катар, ну, нібито союзник США, подарували Трампу <laughs> розкішний літак особисто для нього, щоб він використовувався як борт номер один. Ну, от щось тут теж не клеїться. Тому от на такі деталі Трамп, на жаль, не звертає уваги. Він не вважає їх вагомими. Плюс ми бачимо, що в багатьох таких випадках, коли він не розуміє, а що робити, як діяти. Плюс поруч з ним нема людей, які б могли чітко йому сказати, ну, не побоялися б чітко сказати, що треба реагувати, треба демонструвати силу. Трамп періодично впадає в ступор або просто не знає, як реагувати на конкретну ситуацію, або вважає, що вона не є для нього значущою і важливою. Тому я не очікую реакції з боку Трампа. Ну, от щодо НАТО, це більш важливо. І мене це більше непокоїть, тому що відсутність належної реакції з боку НАТО, а поки що воно так виглядає. Да, не була атака, це не була атака, це не був напад, але це була провокація. Щоб не було таких провокацій, які потім призведуть до атак, прихованих, гібридних атак, від яких Росія може відхрещуватися, але які будуть реальними атаками. Тобто зараз, скоріше за все, це були не бойові дрони, але завтра можуть прилетіти і бойові дрони. І от до цього треба готуватися. І тут треба жорстко попереджати про те, що Росія не має це робити. Але такої реакції немає. А що це означає? Слабкість НАТО. Те, що НАТО існує на папері, але не існує як реальна сила. От на превеликий жаль. Дискусія про це вже йде. У нас навіть деякі колеги, ну, колеги так, да, ну, скажу навіть хто, це теж легко перевірити, да, колишній народний депутат, головний політтехнолог вже в минулому Петра Порошенка, Ігор Гринєв, ну, він сказав, що НАТО зараз, як і ООН, переживає кризу. Вона не є реальною організацією. Значною мірою це так. Я поки не ховав НАТО, вони ще живі, але вони, знаєте, вже, якщо от не буде реакції на такі речі, якщо навіть вони не вироблять механізми, як реагувати, як попереджати росіян, щоб вони цього не робили, ну, Росія буде сприймати НАТО як паперового тигра. Це такий китайський вислів. Тобто не є реальна загроза. От в чому небезпека. І тому, якщо не буде якихось попереджень в бік Росії, хай хоча б неофіційних попереджень, хоча б так, да, але вони мають бути. Якщо їх не буде, будуть нові атаки. Або по Польщі, або по Румунії, да, будуть нові випробування, і вже з бойовими дронами, а не з оманками, як зараз.
Пане Володимире, а от погодьтеся, що от якось поляки дуже такі рішучі і навіть, можливо, більш агресивні до України, коли говорять, наприклад, про Волинську різню, а до росіян...
Ні, давайте так, давайте не будемо узагальнювати. Частина поляків, не всі. Значна частина поляків, вона добре розуміє, головна загроза з боку Росії. Вони це розуміють. Інша річ, що були, є, і я думаю, що ще й будуть з різних причин, частина поляків, які критично ставляться до українців з різних причин. Тема Волинської різанини, ну, на жаль, вона не нова. Вона існує вже багато років, просто в радянські часи про неї не згадували, як не згадували, до речі, про деякі неприємні речі, які робили самі поляки під час німецької окупації. Єдвабно і деякі інші речі, да, неприємно згадувати. Нам теж от неприємно згадувати про Волинь. Насправді тему Волині, проблему Волині треба вирішити. Нам треба визнати власну провину за цю трагедію, а у нас є провина за це. Хоча цей інцидент, де вбивали з обох боків, і з нашого боку, і з боку Польщі. Але формула давно відома. Її запропонував Папа Римський ще тодішній Йоанн Павел II. Тоді, от ще 20 років тому, тодішні президенти Польщі, України Кучма і Квасневський, вони застосували цю формулу. Була теж сумна річниця цих подій, і ну, формула відома, да. Вибачаємось і просимо вибачення. Вибачаємо і просимо вибачення. І от в даному випадку треба діяти так, що да, визнати, да, це реально, да, це наша провина, це треба визнати, да, і полякам теж треба вибачитись за багато речей. Да, але розуміти, що у нас є спільний ворог не в минулому, а зараз. Спільна загроза. Ми маємо разом відбивати атаки цього ворога. І зараз я згоден з цими колегами, от хто знається на польських реаліях, треба з поляками зараз не звинувачувати, не займатися іронією і сарказмом. Там приводів багато може бути зараз, да, дійсно можна іронізувати над тим, як мляво польська влада реагує на це, на жаль. Але хоча б якось реагує, вже це крок вперед. Але треба зараз запропонувати допомогу, запропонувати спільні дії. Як не допускати таких інцидентів? Спільні дії. От кажуть деякі теж колеги, що Є у поляків дуже гарні радари, які фіксують ці дрони. Не знаю, наскільки вони ефективні, але ну кажуть, що да. От давайте, добре, давайте їх спільно застосовувати. Ви їх розміщите на своєму кордоні, але можна розмістити їх і на кордоні або вздовж лінії фронту з Росією у нас. Так, щоб ми перехоплювали більшість російських дронів, які запускаються з боку, ну, запускають в Україну, які можуть долітати і до Польщі. Те ж саме спільне виробництво антидронових ППО. Тому що зараз в цьому потреба зростає, шалено зростає. Поляки, між іншим, найбільше взяли позику спільного європейського фонду, який виділяє, ну, по суті, це кредити на безпекові потреби. От більше 40 мільярдів поляки взяли. Найбільше з усіх країн Європейського Союзу. Безумовно, вони на себе це будуть витрачати, хоча ці гроші можна витрачати і на підтримку України. Да, і отут можна теж домовлятися про спільну систему боротьби з дронами, тому що для поляків це теж потенційна загроза, їм все рівно це треба робити. А де випробувати? У нас. І можна це випробувати, до речі, в Західній Україні. Так, якщо вони там не хочуть, щоб це було в Сумській області, там Чернігівській або в Київській, ну не хочете, ми вас розуміємо, але давайте спільно випробувати. Наприклад, на Волині, на тій самій Волині, тому що це поруч з польським кордоном, Львівська область, те саме, да. От давайте там, давайте, да, захищати і нас, і вас за допомогою цих антидронових систем, які ви можете закуповувати. От приблизно так можна діяти. Да, і зараз я вважаю, що найкраще, що треба зробити зараз, спільно працювати з поляками над нейтралізацією цієї спільної загрози. Да, ну і взагалі на перспективу треба політикам, експертам, державним діячам України і Польщі просувати думку про те, що ми маємо бути військовими союзниками в боротьбі з спільною російською загрозою.
Дякую, Володимире, як завжди, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України і бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Побачимося з вами в наступних випусках. До зустрічі і до завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.